Якась тваринка.
А, це лі- ліска, мабуть. Тут багато лисиць. Лисиці рахують вітрову своєю норою. Ми рахуємо, що це наша нора. І, коротше, ми весь час...
Тут є батарейка, я винесу.
Добре.
Напасти не може?
Якщо вона буде е, ранена або е, бешена, вона обов'язково кинеться. Но ми, в принципі, там, де ми працюємо, вона, як правило, не тусує з нами.
Можна. Зрозуміло.
Е, і, до речі, ми е, помітили, як миші також змінюють свої локації. Якщо ми працюємо там, наприклад, в одному таборі, вони ближче до нас, тому що вони знають, що лисиця за нами не піде,
Угу.
А вона це листик.
і вони ближче до нас, типу, бо, і помітьте, всі миші, крім дурнуватих якісь, які можуть низько висіти, вони всі більше, ніж метр висять над землею. Тобто лисиця вище стрибнути не може, і вона їх не може дістати.
Мгм.
Це ми теж помітили. І знаємо точно, що миші, оці
Там щось літає ліворуч.
Мишка.
кажани, вони живуть тільки в печері. Ті, що живуть на деревах і в селі, на стрихах, вони ну, іншого походження, тому що оці кажани пів дев'ята вечора починають влітку, восени і, і весною вилітати на нас на вході, коли працюєш. Вони летять харчуватися.
Угу.
А коли вход закрыт, то куди вони?
Вони вилітають через діри. Коли ми закривали цей вхід, у нас зроблено спеціально.